Жителька села Гожули Полтавської громади Аїша Дика на автівці проїжджає вулицею Польова.
Ми нещодавно придбали тут ділянку, переїхали, то зараз набагато частіше стали ремонтувати авто, <laughs> тому що відсутність дорожнього покриття і взагалі вулиця, стан вулиці жахливий. На мою машину ремонт ходової близько 20 тисяч гривень, рази 3-4 на рік ми це робимо.
Через ями на дорозі сюди не курсує громадський транспорт. А до найближчої зупинки пішки йти 1 кілометр, каже Лідія Колодна.
Машини їздять, ви бачите, яка грязь, нам нікуди, ніде діватися. Оці калюжі, оце обризгує нас, скорі до нас, пождеш, поки приїдеш. Таксисти взагалі не хочуть до нас їздити.
І в магазин, і в школи, в садочки, всюди нам потрібно йти в місто. Дорога один раз присипалася за 40 років, один раз присипалася. І все.
Перед виборами.
І це все ж тимчасово присипалось, машинами цей щебень повибивався з коліс за років два, і все, і знов дороги немає. Ми вже самі пробували. І грейдер нанімали своїми силами, і присипку якусь робили, але це все мізерно, тому що скільки ми можемо людей скинутися, які кошти? Мізерні.
За словами Ірини, відремонтувати дорогу просять з 2018 року. Спочатку зверталися до Гожулівської сільради, а після об'єднання до Полтавської міськради.
Ми неодноразово вже, і я в тому числі вже в 22-му, в кінці 22-го року збирали підписи, близько 100 чоловік, 97, по-моєму, сімей, якщо я не помиляюся, підписали листа звернення. Нещодавно ми отримали відповідь, як завжди, стандартну відписку, що коштів не передбачено.
Нам потрібно нормально ремонт дороги. Взагалі, звичайно, <laughs> асфальт давним-давно потрібний. Ну, хоча б щось нам зробили, щоб ми могли спокійно добиратися до міста. Інакшого виходу у нас до міста немає.
Ми заклали в цьому році по 2 мільйони на кожен старостат на вулиці, які не належать до агенції місцевих доріг, але в цих населених пунктах вони є, там, ці вулиці. Я не готовий сказати, що є ця вулиця в переліку, яку ви назвали, але я хочу сказати, що ми зараз перший етап оголосили ямковий ремонт, по місту пішли працювати 25 мільйонів. Ми робимо швидко ремонт, скажімо так, найбільш аварійних ділянок дорожнього покриття. І в другий етап ми будемо включати вже і дорожнє покриття, яке знаходиться в наших старостатах. Тому по Гожулах ми цю заявку прийняли, пустили в роботу. Я думаю, що ми, звичайно, зробимо поточний ремонт в наших старостинських округах, не тільки в Гожулах.
За словами Пархоменка, поки невідомо, коли це буде. Як повідомили Суспільному в міському управлінні житлово-комунального господарства, вулиця Польова включена до переліку доріг, які мають відремонтувати. Гроші на це мають спрямувати під час сесії міськради. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.